Друзі, це магазин Reserved, і, на жаль, я не зможу записати голос, тому що звучить дуже голосна музика. Це означає, що YouTube може просто заблокувати відео або зняти монетизацію.
Давайте почнемо з того, що на мені сьогодні вдягнено. My day of the... Ой, my look of the day. Це ось така футболка спортивного стилю. Це, до речі, футболка, яку я придбала в секонді. Вона мені дуже подобається. Назвемо цей образ, аутфіт, е, такий New York style. І так, давайте продовжимо дивитися е, знахідки в Reserved. Нова колекція. Я буду показувати те, що сподобалось мені особисто найбільше, що привернуло мою увагу. Ну, наприклад, ось така сукня на весну. На зараз. Хтось написав, як можна ходити в таку жару, в такій сукні. Ну, по-перше, ще зовсім такої, знаєте, жари, що припікає, немає. Тут є підкладка, тут поєднання чорного і золота. І, до речі, ось ці босоніжки, які представлені в них, сюди б дуже пасували. Тобто не дарма вони тут, не просто так, вони тут стоять, да, ці босоніжечки. Дуже привабливі тут, знову ж таки, сукні, блузи. Ось такі є джинси. А джинси коштують вісімсот дев'яносто дев'ять. Все залежить від того, як буде носитися цей денім, да, цей джинс. В принципі, це і не так дорого для таких джинс. Красивий такий класичний синій денім. Збоку є розрізи. Блуза тисяча п'ятсот, здається, дев'яносто дев'ять. Це дуже дорого для неї. А ось ці босоніжки золотисті коштують, дівчата, дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Я з вами абсолютно згодна щодо цін в Reserved. Вони реально завищені. Новинка також ось такі трикотажні топи. чотириста дев'яносто дев'ять гривень, м'якесенькі, ну, в принципі, недорого. Чорна базова футболка триста п'ятдесят дев'ять гривень, без нічого. Ось такі сорочки з'явилися в Reserved, також нова колекція, тисяча гривень.
До речі, такі блузи можна носити, використовувати як в класичних аутфітах, так і в спортивних casual, як на картинці справа.
І є ось такі блідорожеві, дуже ніжний колір, насправді.
Якщо говорити про casual look, сподобався мені дуже ось цей світшот подовжений, такий трохи дещо over, да? Приємні кольори, молочний та світло-зелений м'ятний.
І тут же поряд висять ось такі футболки, до речі, дуже симпатичні. І погляньте, рожевий класно пасує до бежевого відтінку. Футболки на літо. Також на літо є ось такі шорти симпатичні, теракотовий відтінок, приємний, сімсот гривень. І вони в двох, так, відтінках, ванільний і теракотовий, для занять спортом, для пробіжки, просто для дому. Далі хочу вам ще показати ось такі сукні-футболки на кожен день. Да? Такий варіант також лайтовий на літо.
Така сукня коштує шістсот дев'яносто дев'ять гривень.
До речі, на сайті, точніше в інтернет-магазині OpShop.me я бачила подібні сукні по сімсот п'ятдесят гривень, тобто дорожчі. Вигідніше купити, мабуть, що в Reserved. До них ще йде ось такий пасок.
До речі, такі лосини можна просто вдягати із довгою сорочкою. Можна і для спорту, але більше, знаєте, такі на кожен день до туніки, до довгої футболки або ж до сорочки.
Якщо вибирати між бежевою сукнею та сукнею відтінкові хакі, однозначно виграє колір хакі, тому що він виглядає дорожче, елегантніше.
Під мої карго штани є ось такі босоніжки беж, які, в принципі, я шукала. Ну, треба ще подивитися, можливо, в секонді щось знайду. Ціна тисяча чотириста на такі босоніжки. Дивіться, як класно співпадають кольори. Я б не відмовилася від пару таких босоніжок на літо. О, і ще одна така сукня, дивіться. А, також, ну, чорний це взагалі ідеальний варіант. І не треба більше нічого. Просто сумочка, будь-яке взуття. І ви абсолютно укомплектовані. Не треба нічого додумовувати. А, головне, що закрите декольте. Мені дуже подобається саме такий виріз. Закриті у вас будуть плечі і навіть дещо закриті руки. Це дуже практична сукня. Клас, сімсот гривень. Абсолютно must have, мені здається, на літо. Це настільки практично.
Якщо ви ще не втомилися від сьогоднішнього шопінг-огляду, ми продовжуємо. Reserved ще нам пропонує, пропонує, пропонує ось такий образ на літо-весну. Це сукня-сарафан, я так догадуюся, і джинсовка.
І ляпанці. До речі, саме ляпанці, а не шльопки, як я казала раніше, бо шльопки – це російське слово. Ось. І сьогодні я для себе відкрила нове слово української мови. В українській мові це ляпанці, і воно дуже приємно звучить. До речі, дуже круті, класні ці ляпанці, які я тримала щойно в руках, вони легенькі, не приміряла. Думаю, зручні також.
Пам'ятаєте ось ці красивенні світшоти? На них також немає знижки, на жаль, які вони красиві. Також нова колекція, ось такі сукні льняні в трьох відтіночках. Зелений, чорний та відтіночок біжевий. Біле взуття. Особисто мені не дуже якось подобається. Квадратні носки.
Так, друзі, я надіюся, ви ще зі мною і додивляєтеся це відео, цей е, онлайн-шопінг <laughs> віртуальний зі мною. І так, нова колекція, продовжуємо. Це льняні штани. Вони в трьох відтінках в Reserved йдуть: молочний, блакитний і е, чорний. Звичайно ж, для довершеності такого аутфіту з такими саме штаньми бракує чого? Жилетки. Жилетки також зі льна. Якщо це білі штани, то це обов'язково має бути біла жилетка. А, тобто жилетка однозначно має співпадати із відтінком штанів. А якщо ви підберете сюди сорочку, також зі льна, увага, з льону, і сорочка може бути а, іншого кольору. Наприклад, якщо це чорні брюки, візьміть білу сорочку. Якщо це білі брюки, візьміть сорочку блакитну, наприклад. Мені, до речі, сподобались ці штани, вони дуже зручні. Сюди підійдуть босоніжки на літо, сюди підійдуть, що ще, ляпанці ті ж самі, які ми щойно з вами розглядали.
Мені особисто дуже подобається така блуза. О, до речі, це також льон, сорочка, точніше, да? Крута просто. Дуже красиво буде і з білим, і з чорним, да? І з лоферами. Будь-яке взуття насправді класно. З'явилися ось такі в'язані речі, дивіться. Особисто я не дуже люблю таке, такий жанр.
А сумки прикольні оці. Мені дуже вони подобаються, жіночні. Ці квіточки додають якому, якоїсь романтики. Це також з нової колекції ось такий льняний комбінезон. Виходить, що штани. Зверху такий йде топ із запахом і штани. І вам буде в ньому жарко, тому що дуже-дуже щільний матеріал. І навіть двійний він іде. Так, бачите, тут зшито все. І тут також прошито все. Тобто він двійний. Є кишені і позаду ось такий квадратний виріз. І позаду є пояс навіть. Цікавий задум. Ну, жаркувато. Це більше на, на весну. Нічого не видно, звичайно ж. Хотіла б приміряти, але, мабуть, що ні. Не буду.
І, до речі, під льняний костюм пасуватимуть ось такого плану мокасини, мені здається. М-м, дуже симпатичні, не легенькі, щоб такі, знаєте, як пушинки. І все-таки платформа, є невеличка платформа, але вона така плоска абсолютно, буде незручно нозі. Мені особисто не дуже зручне таке взуття, коли немає ніякого підйому. Сумочки.
Сподобався, знаєте, можна з джинсами і, знову ж таки, з тими босоніжками. Дуже така практична річ.
І наостанок хотіла показати вам боді, які також з'явилися і в Reserved. Класний цей відтінок пудровий, але ж ціна, погляньте, ціна завищена. Хтось із, із вас, із нас, дивлячись на цю е, блузу чи то туніку, скаже, що це абсолютно якийсь антитренд, що це дно за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, що? Тисяча гривень? За таку, за що, що це таке за тканина? До речі, я пожалкувала, що я не глянула на склад. Я думаю, це просто полієстер. І ця позолочена, цей позолочений гудзик, він е, дуже швидко облізе. І що сюди вдягти до неї? Я навіть не уявляю. Білі штани. Сьогоднішній Reserved насправді мене зустрічав ось такими аутфітами. Це, до речі, знову ж таки, сорочка з льону і просто якась незрозуміла тканина з незрозумілої тканини шорти оливкові. На мою думку, якщо ви вдягаєте верх льняний, то низ також має бути з льону або ж, нехай це буде джинс, да, денім, а не якась інша будь-яка тканина.
Що ж, дівчата, дякую вам за перегляд. Пишіть обов'язково в коментарях, що вам сподобалось в Reserved найбільше. Ну, не може бути, що все синтетика і все дно, як багато хто з нас говорить.